Під кінець минулого тижня у районному будинку культури відбувся концерт та презентація книги уродженця села Горошине Семенівського, а раніше Лубенського району, заслуженого юриста України та почесного працівника прокуратури України Олексія Баганця.
Державний радник юстиції другого класу, адвокат, правозахисник, член редакційної колегії загальнонаціональної правової газети «Юридичний вісник України». А як же все починалося? А все ж таки наш земляк народився у селі Горошино Семенівського району Полтавської області у простій сім'ї, де батьки його завжди весь своє життя працювали колгоспниками.
На творчому вечорі зі словами захоплення та поваги виступали не менш відомі знайомі Олексія Васильовича, а також односельчани та творчі колективи, що дарували свої пісні.
Він вихідець із козачого роду. Адже Баганці – це козацьке поселення. І отой козацький гард проявлявся в ньому ще із дитинства. Він був одним із, мабуть, небагатьох, які завжди захищали молодших і слабіших. І, як сам Олексій Васильович зізнавався, інколи не тільки словом.
Ви знаєте, <clears throat> у кожній професії є люди, які ще за життя становляться, не побоюсь цього слова, легендами. Да? В медицині це Амосов, там, у е, актор Ступка і так далі. Так от Олексій Васильович – це, на моє глибоке переконання, легенда прокуратури української.
Я, голова ревізійної комісії Національної спілки письменників, куди не ходив, ніхто нас не міг захистити, Національну спілку письменників, а обступили, як вовки, хотіли забрати наше приміщення. Куди? І той боїться, і той хвостом крутить. Боюся. Єдиний, хто мене прийняв, Олексій Васильович, і все зробив для того, щоб їм долю всім дати. А ми й до цього часу спілка письменників живе, працює, пише.
Що стосується самої книги «Незручний прокурор», то описане в ній можна назвати автобіографічною повістю, в якій можна з невідомого раніше ракурсу поглянути на одні з найгучніших подій, що трапились на теренах нашої незалежної держави. Також тут описується і професійний шлях Олексія Баганця від слідчого районної прокуратури до заступника Генерального прокурора України.
Найбільш наглядно переконливі для вас можуть бути досягнуті мною та моїми підлеглими результати розкриття і розслідувань найбільш резонансних в нашій державі в минулому та одночасно складних в доказуванні злочинів. На відміну від моїх, не хочу нікому докір зробити, на відміну від моїх деяких нинішніх колег. Це і справа про отруєння людей, дітей, школярів, живності у сусідів, сім'єю неких Масленок. Мною ця справа була порушена за фактом отруєння учнів і дітей, вчителів, обслуговуючого персоналу в шістнадцятій школі міста Києва, де слідчими під моїми, під моїм керівництвом була організована і розкрита організована злочинна група в складі престарілих батьків, їх чотирьох дочок і чотирьох синів, які вчинили десятки умисних вбивств, замахів на вбивства, застосуванням рідини, клерічі вона називалась так в науці. А фактично це мурашино-малоново-кислий талій. Вони труїли людей по всьому тодішньому Радянському Союзу. Це і справа за фактом продажу іноземцям за хабарі малолітніх дітей тодішньою владою у Львівській області на початку незалежності України в дев'яностих роках, у якій мною був викритий і затриманий за злочини тодішній діючий перший заступник голови обласної державної адміністрації та багато інших високопосадовців. Я цю справу в суді доказав, довів до обвинувального вироку, не дивлячись на багато перешкод. Але від цього нажив, знову ж таки, собі не славу і повагою, а впливових ворогів, як на Львівщині, так і особливо в Києві. Це і справа про злочинну діяльність протягом сімдесятих-вісімдесятих років попереднього століття банди так званого «Матроса», яка буквально тероризувала Дніпропетровську і Запорізьку область, грабувала, обкладала даниною так званих цеховиків, перших бізнесменів тодішніх, вчиняла умисні вбивства, чинила опір працівникам міліції, маючи потужне прикриття в органах державної влади і правоохоронних органах як області, так і України. Це і справа за фактами хабарництва і корупції в правоохоронних органах, прокуратурах і судах тієї ж Дніпропетровщини. Коли сьогодні ви дивитесь телебачення і вам показують, що слідча група там, Генеральної прокуратури чи іншого правоохоронного органу викрила там суддю. Він одержав хабар п'ять тисяч доларів. Ви, так я вам доповідаю, я за два роки слідча група під моїм керівництвом в Дніпропетровській області притягла до кримінальної відповідальності, тобто викрила, затримала, доказала вину, заарештувала, направляла, направила до суду і суди винесли обвинувальні вироки. Більше п'ятдесяти працівників правоохоронних органів, прокурорів, суддів, адвокатів і навіть журналістів.
Це і справа за фактом злочинної діяльності в дев'яностих роках на Донеччині кривавої банди на чолі з таким відомим кримінальним авторитетом, як Німсадзе, на рахунку якої були, підкреслюю, десятки умисних вбивств, замахів на вбивства, грабежі, розбої, в ході розслідування якої під час обшуків нами в дві тисячі п'ятому році нами було е, знайдено як мінімум два арсенали вогнепальної зброї. Тоді ще на Донеччині війни не було. Так от, представте собі, серед цих арсеналів були навіть переносні ракетні комплекси. Під час розслідування цієї справи нам вдалося виявити, розкопати кілька масових захоронень людей, убитих цієї банди, які до того часу вважалися зниклими безвісти.
За словами самого автора, даний захід не є політичною агітацією, а намаганням донести до людей свою правду та без докорів сумління прозвітувати про свою добросовісну роботу. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».